Добрий день. У нас сьогодні зібрання відкритого громадського обговорення слухання проєкту містобудівної документації, детальний план території земельної ділянки орієнтовною загальною площею 0,0150 гектар, що розташована за адресою вулиця Монастирська, 10, село Зимне Володимирського району Волинської області для будівництва та обслуговування закладів торгівлі. Так. Прошу всіх зареєструватися. Повідомляю, що здійснення реєстрації учасників та щодо ведення відеозапису також обговорили так. Повідомляю про те, що обговорення під час засідання буде зафіксовано в протокол відповідно до норм чинного законодавства. Пропоную такий порядок денний. Вибір секретаріату для ведення протоколу, виступ завідувача сектору про детальний план території, запитання до доповідача, до дебату, обговорення і оголошення рішення про громадські слухання. Голосуємо? Чи за? Регламент. Пропоную такий регламент. Виступ завідувача сектору архітектури про детальний план території до 10 хвилин, запитання до доповідача, дебати, обговорення до 10 хвилин, оголошення рішення громадських слухань до 5 хвилин. Згодні? Я пропоную вибір секретаріату. Пропоную таких до секретаріату обрати наступних: Матвійчук Аллу Миронівну, керуючого справами Зимнівської сільської ради, Костюк Аліну Миколаївну, завідувача сектором архітектури, містобудування, житлово-комунального господарства, головою зборів, і Процюка Миколу Олексійовича, спеціаліста-землевпорядника відділу земельних ресурсів та екології, секретарем зборів. Згодні? Друге питання. Виступ завідувача сектору про детальний план території. До вашої уваги представлено містобудівну документацію, детальний план території земельної ділянки орієнтовною загальною площею 0,0150 га з кадастровим номером, що розташована за адресою Монастирська, 10, село Зимне, Володимирського району Волинської області для будівництва та обслуговування закладів торгівлі. Територія, яка розглядається даним детальним планом, так як знаходиться за адресою вулиця Монастирська, 10, село Зимне. В межі опрацювання детального плану входять дві земельні ділянки приватної власності з цільовим призначенням для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Проєктним рішенням даної документації відносно всіх планувальних обмежень обґрунтовується можливість зміни цільового призначення однієї земельної ділянки площею 150 квадратних метрів на 0307 для будівництва та обслуговування будівель торгівлі для відповідного розміщення на ній об'єктів торгівлі. Доступ до об'єкта торгівлі облаштовується з існуючого заїзду на ділянки з вулиці Монастирської. Проєктом запланована автостоянка для тимчасового зберігання транспорту Також на проєктний період в межах червоних ліній вулиця Монастирська відносяться інженерні коридори для прокладання централізованих інженерних мереж. Ну, коротко, ну це маленький детальний план. Може, запитання до власника будуть?
Хто у нас власник? Ага, гарний у нас власник.
Да.
Питань нема. А чим плануєте торгувати?
В основі продукти, речі особистої гігієни, а в подальшому будемо розглядати, додати ще на рахунок цього, якби, якщо буде так, поки саме ходове.
Поки саме ходове.
Буде другий поверх, на другому поверсі має бути якби кафе, кав'ярня, отак, планується, по плану. Але для початку там буде продуктовий, а далі вже будемо бачити. Ну, так.
Хороший задум.
Ще Олексій питання.
А що тут пише? Скориговано каркас проєктованої транспортної мережі. Що тут означає? Що тут скориговано транспортну мережу, що тут означає? То дорогу перенесли щось?
Ні, не буду дорогу приносити.
Ну, є там.
Проектно було враховано частково
Ні, скориговано каркас проєктованої транспортної мережі.
проти мережі, проте в подальшому планується врахувати зонування проектних територій.
Ні, то потім.
Ну,
Мене цікавить питання, з вулицею щось
не будуть нічого робити. Як так воно?
Ні, нічого робити не буде.
І за межі ні.
Ні.
Так само, як забор відступаємо.
Ні, абсолютно, там нічого не буде.
в межах ділянки буде.
Так.
Так. Олексій, ми будемо контролювати.
Не, щоб не було пізно, як завжди. Як то часу буде, так, добре. Не було відхилень від проекту.
Ще є якісь запитання? Тоді пропоную наш детальний план винести на розгляд сесії на затвердження. Всі згодні?
Так.
Дякую.
Вам дякую. Пробуйте. Діло хороше.
Дякую за увагу.
Так.
Всі залишилися.